Сьогоднішнє Євангеліє, брати і сестри, ставить всім нам це питання. Христос, цікаво, якби Христос зараз зійшов би, скажімо, до кожного з нас і поставив би це саме питання всім нам. До кого мені вас прирівняти? До кого ми подібні? Думаю, що певною мірою ми самі можемо зробити собі певний іспит сумління, іспит свого життя, в який спосіб живемо, де є Христос в нашому житті? Чи взагалі ти опираєш своє життя на Господі? Можливо, опираєшся на грошах, на успіху, на інших людях, на кар'єрі. І Христос, брати і сестри, запрошує сьогодні всіх нас, щоб ми не були як ці діти, які просто пропустили все повз себе. Тому що Христос говорить це до ізраїльтян, які є народом вибраним до сьогодні, говорить до еліти ізраїльського народу, до священників, до первосвященників, до книжників, фарисеїв, які були дуже добре навчені Святого Писання, закону. І він їх порівнює до дітей. Чому? Тому що приходить Христос, повний сили, повний любові, приходить, проголошуючи Євангеліє, і вони його не приймають. І на кінець знаємо, що сталося, що розіп'яли його як розбійника, як бандита. І теж бунтували проти Йоанна Хрестителя, цей не такий, цей постить, живе на пустелі Йоанн Хреститель, і він їм не подобається, не приймають його. Приходить Христос, і вони його звинувачують в тому, що він шукає спасіння митарів, грішників. Тому що, брати і сестри, теж цими митарями і грішниками є кожен з нас. І Христос приходить рятувати всіх нас, приходить, щоб дати нам цю благодать жити Словом Божим, тому що наше спасіння полягає саме у відносинах з Богом, з Ісусом Христом. І тому ця Євангелія сьогодні запрошує нас не бути як ці діти, яким постійно щось не так. І, можливо, сьогодні теж ти живеш і думаєш, закінчиться війна, тоді буду навертатись, тоді буду частіше ходити, наприклад, до храму. Або забере Господь мені хворобу, чи забере якісь певні проблеми, і тоді буде час навернення. Всі ми, брати і сестри, маємо цю спокусу відкладати наше особисте навернення на потім. Потім, якби ідучи за цим обманом, що якби буде потім ця можливість. Так насправді ми не знаємо. Ми не знаємо, чи завтра будемо жити. І тепер, коли, на жаль, є війна в нашій країні, то можемо досвідчувати цієї крихкості, що дійсно ніхто з нас не може гарантувати собі, що вранці прокинеться. І тепер це все запрошує нас до того, щоб серйозно дивитися на своє життя.
Тому що, як сьогодні бачимо, дивимось на цих мучеників, на пресвітера Андрія і 103 сподвижника, які загинули з ним разом, віддаючи життя за Христа. Це 19 століття, Корея. І, брати і сестри, ми знаємо трохи історію і знаємо, що завжди церква була переслідувана у всіх століттях. Колись менше, колись більше. І сьогодні теж церква в багатьох країнах, в тій самій Кореї до сьогодні ще переслідувана. В багатьох країнах, можливо, навіть, може так цього не видно ззовні, що там нас не ловлять, не кидають, не казнять там на площі публічно. Але не знаємо, можливо, що пройдуть і такі часи. Але все одно можемо досвідчувати різних переслідувань, що тебе переслідує твої рідні, твої співпрацівники, наприклад, хтось тебе принижує за Ісуса Христа. Якщо так є, радій, тому що це благодать. Віддавати життя за Христа – це благодать. І, брати і сестри, ті святі мученики в Кореї дали свідоцтво, що Христос дійсно воскрес, що смерті не існує. Вільно віддали своє життя. Скільки разів ми намагаємося зберегти це життя для себе, це життя в вимірі земному, що хотіли би жити якнайдовше, якнайспокійніше і щоб мати якнайменше проблем. Тобто бути як діти, що тільки приємність, тільки має бути все, як ти би хотів. А Христос сьогодні запрошує тебе до серйозного навернення, до того, щоб ми, кожен з нас, брати і сестри, кожен християнин, був цим свідком перемоги Христа над смертю. І де це найбільше проявлюється, це свідоцтво? Коли є переслідування, коли хтось тебе переслідує, а ти не відповідаєш злом на зло. Молишся за своїх переслідувачів, наприклад. Робиш добро тим, хто робить тобі зло. І це не є просто, це є дуже важко. Без благодаті Божої це неможливо. І ті мученики, яких сьогодні згадуємо, вони, власне, дали свідоцтво того, що в них вже в повноті жив Христос, тому що мучеництво – це велика благодать. Ніхто з нас не заслуговує на таку благодать. Це дає Бог, кому Він вважає за потрібним дати в такий спосіб віддати життя. Але теж, брати і сестри, щоденно, щоденно ми покликані віддавати життя за Ісуса Христа, за евангелізацію, за те, щоб проголошувати добру новину всім, хто цього потребує, а потребують, треба сказати, всі люди, всі, які є навколо нас. Кожен з нас є цим місіонером. Щоб бути місіонером, не потрібно їхати в Корею, не обов'язково. Хтось з нас, може, поїде і буде там евангелізувати.
Але на кінець, там, де ми живемо, там, де середовища, в яких ми перебуваємо, чи то навчання, родина, бо багато з нас теж має рідних, які не знають Ісуса Христа. Це може бути на твоїй праці, це може бути твої сусіди, наприклад, твій сусід-алкоголік, який постійно п'є, і, можливо, ти ніколи йому не сказав доброго слова. Піди і скажи йому, що Бог його любить, що є спасіння, що є надія, що Господь любить грішників, митників, любить останніх цієї землі. І до цього покликаний ти і я, дорогі брати і сестри, силою цього хрещення, яке ми отримали, як дар від Господа, силою того, що ми є дітьми Божими, що ми належимо до церкви, вже це є наше послання. Ми є в місії постійно, щоденно. І тому це хочу і собі, і вам покласти це на серце, пригадати це, що церква є місійною всюди. Церква – це є живі люди, це не є будова з цегли, з бетону, це є ти і я. І ми покликані давати свідоцтво, іти вперед там, де нас кличе Ісус Христос, і давати живе свідоцтво віри, кожен як може. І Христос, брати і сестри, завжди нас супроводжує в цьому. І тому нашою радістю є те, що Христос прийшов в наше життя, конкретно в твоє. Тому що Господь любить тебе таким, яким ти є, з твоїми проблемами, труднощами, з твоєю історією, можливо, яку не сприймаєш, можливо, маєш багато ран, комплексів і думаєш, що бути християнином, бути місіонером – це не про мене, бо я не можу. Я теж не можу. Ніхто з нас по-людськи не може так насправді бути живим свідком Христа. Це є благодать. Але правда в тому, що ти і я покликані до цього. Отже, запрошую всіх нас, брати і сестри, прийняти цей дар, прийняти теж цей виклик, тому що Христос, кличучи нас до цього, не робить це, якби ми були якимись рабами і мусимо щось там виконати, щоб бути спасенними. Спасіння Господь дає даром. Але правда в тому, що повнота нашого життя і повнота нашого щастя є у повному відданні себе Христу. В твоїй родині, в моєму священству, в місії сестри, в місії твоїй, там, де ти живеш, там, де ти перебуваєш. Навіть якщо ти самотній, в сенсі неодружений, не маєш дітей, повне наше щастя і повнота життя є в відданні Христу. І до цього Христос тебе і мене запрошує, брати і сестри, щоб ми жили і зростали як дорослі християни, щоб не були як ті діти, тому що можна бути в церкві, ходити сповідатись, молитись розарій, приймати причастя, але так насправді ніколи не пустити Христа в своє життя. І навіть більше, що можна використовувати Бога, намагатись принаймні Його використати для своїх планів, щоб Господь тобі поблагословив твою працю, забрав тобі проблеми, дав міцне здоров'я.
І в цьому ти думаєш, що щастя. Ні. Повне щастя – це бути як ці сьогодні мученики, яких сьогодні згадуємо, які без сумнівів пішли на смерть, знаючи, що це життя є тільки паломництвом, і що найважливішим є передати віру іншим людям. Найважливіше є передати віру дітям вашим, дорогі батьки. Найважливіше є передавати віру мені, як священнику, ділитися нею з іншими. Найважливішим є віра, тому що віра дає життя вічне. Часто в нашій країні і багато де так чуємо, що найважливіше є здоров'я. Якщо мати здоров'я, все буде. Це неправда. Найважливішим є відносини з живим Богом, Ісусом Христом, який помер за нас і воскрес, який любить всіх нас безмірно. Тому, дорогі брати і сестри, не біймося, а щиро віддаймо себе Господу, без жодних застережень, говорячи йому: Ісусе, Ти все знаєш, Ти любиш мене, веди моє життя, і нехай життя кожного з нас, брати і сестри, принесе багато плоду, плоду навернення, плоду любові і плоду євангелізації, щоб кожен з нас якнайбільше людей притягнув до Господа, який є любов'ю і прагне спасти кожну людину на землі.